Доброго дня! Мене звати Порада Павло, живу я в місті Хуст, навчаюся в University Ukraine, третій курс, спеціальність фінанси, банківська справа та страхування. Люблю писати вірші, ось, наприклад, один із них. Вірш «Війна». Війна. Чи міг ти, друже, знати, яка біда чекає нас? Чи міг ти все передбачати, коли відчув свій перший страх? Колись гуртом футбола грали, на полі весело було. І думали, що в Україні буде завжди лише добро. А ти тепер на полі бою сидиш в окопах вже давно. Ти подорослішав, змінився, здається, і не було всього цього. Вже рік минув, це ціла вічність. Він коле в груди, так болить, болить нестерпно за Україну, і тепер цінуєш кожну мить. А там в окопах в кожного є своя доля, своя історія мала. Хтось залишив дружину вдома, а хтось приїхав захищати Україну за кордону, а хтось вже рік не бачив сина і доньки і лише в повідомленнях шле їм поцілунки. Хтось мріяв у мирному житті за фахом працювати, а тепер повинен військову справу знати. Не думав ти, що все покинеш, брате, і підеш на війну свою країну захищати. Ти не пробачиш їм війни цієї. Дай Боже сили, збережи, бо маєш мрію ти, щоб відродилась Україна, і щоб дружина народила доньку і сина, і щоб жили вони щасливо і без біди, не знали горя і ніякої війни. Усі ми перемоги нашої бажаєм, і дорогих наших захисників додому ми чекаєм. Війна скінчиться, це ми точно знаєм. Збудуємо будинки ми нові, і свічки ми тихесенько запалим, і не забудемо ми тих, що полягли. Біда навчить, і це вже точно знаєш. Вже будемо своє ми цінувати, що вже ніколи і ніхто не буде на нашу Україну засіхать. Я вірю в перемогу і чекаю, і все, що в моїх силах, я зроблю. Хоч не воюю я, але допомагаю тим, чим я можу, і Україну я люблю.